Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо вісімнадцятий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось верхній рядок, це у нас вісімнадцятий. Він в'яжеться майже так само, як попередній сімнадцятий, відрізняється тільки ось цим фрагментом. Тут е, оці, навколо оцих двох стовпчиків з одним накидом попереднього ряду сімнадцятого в'яжуться рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом. А в арочку з двох петель в'яжуться два стовпчика з одним накидом. Все інше в'яжеться точно так само, як в попередньому рядку. Давайте пров'яжемо. Так, ось закінчився сімнадцятий рядок, і ми робимо три петлі підйому. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо першого рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі, другий опуклий рельєфний лицьовий стовпчик, дві повітряні петлі і третій рельєфний лицьовий опуклий стовпчик. Три повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Один стовпчик з одним накидом в арочку, другий стовпчик з одним накидом в арочку, один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом в навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, три повітряні петлі, третя, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, дві повітряні петлі, Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик і дві повітряні петлі. Все. Рапорт вісімнадцятого рядку закінчено. Таких рапортів ми маємо зв'язати дванадцять штук по всій окружності джемпера. Я до вас повернусь, коли це зроблю. Так, ось я пров'язала дванадцять рапортів. Ось бачите, тут почав заповнюватися ось цей трикутничок. І потрібно завершити вісімнадцятий рядок. Стовпчик опуклий рельєфний лицьовий навколо стовпчика нижнього ряду, дві повітряні петлі. Тут у нас три петлі підйому і стовпчик перший, який ми в'язали в рядку. В його верхню петлю ми вводимо гачок, витягуємо петлю і протягуємо. Все, зробили з'єднувальний стовпчик і готові в'язати наступний рядок. Ось так виглядає зараз наш джемпер. Тут от почався новий фрагмент. Дуже цікава робота. Всім всього найкращого, до побачення!